Сформована з великої земельної ділянки земель запасу. Через то вносимо рішення, прописуємо громадське пасовище 8,5 гектарів та землі запасу, які залишилися, площею 20,3939 для реєстрації комунальної власності. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою. Сформували земельну ділянку під паркінг та автостоянки на землі житлової та громадської забудови в місті Городок, вулиця Львівська, площа 130 квадратних метрів. Виставляємо на земельні торги на 20 років 6% стартова ціна продажу права оренди на аукціоні. Наступне торгово-виробнича компанія «Енергогруп». То вони два останні питання були комісії, але поступили вчасно. Для обслуговування паркінгу міняють цільове призначення з будівництва обслуговування житлового будинку на для будівництва обслуговування паркінгу по вулиці Ярослава Мудрого, 443. І Кацюба Ігор Романович міняє цільове призначення з будівництва обслуговування житлового будинку на для будівництва обслуговування паркінгу та автостоянки площа 463 метри квадратних по вулиці Джерельній.
Колеги, ми зачитали питання порядку денного останнього блоку земельні відносини. Чи є у когось якісь запитання? Будь ласка. Можемо голосувати? Голосуємо, будь ласка.
Божак, Галамай, Грех, Ясамідзе, Дунас, Жевух, Іщук, Куриляк, Кульчицький, Лупіза Маковецький, М'яскало, Пенцак, Раба, Садовий, Сапуцький, Сеник, Танчак, Третяк, Чехрак. 20 за. Рішення ухвалені.
Колеги, основні питання порядку денного ми пройшли, залишається блок різних. Чи в когось є якісь заяви, звернення, оголошення? Якщо немає, то я дякую усім, хто прийняв участь у цій сесії. Ми прийняли добрі рішення. На виконання цих рішень сьогодні виїжджаємо на схід. Вчергове хочу подякувати сьогоднішньому уродиннику Ярославу Сеннику, який кожен раз допомагає нам дуже дієво, активно в підготовці автомобілів до руху, до хлопців, для того, щоб вони виконували там свою місію. І хочу також сказати, що 3 тижні тому ми проводили у неділю, давали старт такому доброму благодійній акції разом з партнерами Сергій Бадяк, його благодійний фонд Національна збірна ветеранів з футболу, ветерани футболу Карпат, був футбольний матч хороший між ветеранами. І ми тоді поставили за мету акумулювати суму у розмірі 2,5 мільйона гривень для придбання 10 автомобілів для Збройних сил України. Дуже добре все йде з збіркою, мені здається, там не вистачає суми у 500 чи в 600 тисяч гривень, тобто добре рухається. І про що хотів сказати, що вже перший автомобіль, який був започаткований от по цій акції «Футбол для перемоги», це добрий Renault Master 2016 року в дуже доброму стані. Ми вже веземо в цю поїздку і завтра або позавтра передамо його нашому земляку Павлу Коротичу, який воює у силах спеціальних операцій. Тому дякую кожному, хто долучається, хто небайдужий, вистоїмо і переможемо. 67-му сесію Городоцької міської ради оголошую закритою.
Слава Україні! Захисникам України та волонтерам тричі! Україна! Слава нації!
Колаборація шеф хоче нас підписати.